Доброго дня! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, яка мандрує інтернет-простором, останніх років 5 це точно. Ця тема є в валізці кожного практичного психолога і є в валізці кожного коуча. А тема називається так – любов до себе. Що таке справжня любов до себе? Як навчитися любити себе? Як зрозуміти, що ти любиш себе і що не любиш себе по-справжньому? Зараз я вам наведу клієнтські приклади, це збірний образ, всі імена і вік клієнтів – це чисте співпадіння, але це дуже часті приклади, які трапляються в мене на консультації моїх клієнтів. Дарина, 33 роки. Має двоє дітей, знаходиться в декретній відпустці, і її відповідь наступна. Я нарешті купила собі гарну сукню, я вирішила ходити 2 рази в місяць в перукарню і щотижня робити собі манікюр. Починаю любити себе. Данилко, 27 років. Я вперше за 3 роки висловив своєму керівнику все, що я терпів ці роки. Я посварився з ним. Я сказав все, що я думаю про його стиль керівництва і про те, як з цим жахливо працювати. Нарешті я починаю любити себе. Оксана, 47 років. Я купила собі взуття вартістю $900. Уявляєте? Я колись не могла помріяти про таку суму. А тепер я дозволила собі на цю суму купити одну пару взуття. Нарешті я починаю любити себе. Ці приклади дуже часті і їх є багато. Тематика одна й та сама. Ми починаємо робити якісь дії. І це дуже правильно. Тому що коли ми не знаємо, з чого почати і дійсно, що таке любов до себе, ми починаємо робити якісь кроки. І це правильно, і так треба робити. Гірше, коли людина цього не робить. Коли людина не може собі дозволити улюблену річ, коли людина не може дозволити собі просто відпочити, коли людина не може дозволити собі те, про що вона давно-давно мріяла, і вона відкладає це роками і не робить, тому що в неї є в пріоритеті інші потреби, потреби інших людей. І це жахливий бік, це дійсно бік нелюбові до себе. Але коли ми щось купуємо, або якісь предмети, або послуги, або нарешті в нас трапляється емоційний вибух, і ми висловлюємо все те, що не висловлювали роками, з однієї сторони, так, це ви дозволили це собі, це дуже важливо. З другої сторони, це ще не є любов до себе, хоча це вже маленький крок на шляху до справжньої любові до себе. Давайте подумаємо, що таке справжня любов до себе.
В мене таке до вас питання. А скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, як ви відчуваєте, як ви розумієте, що ви не любите себе? Це проявляється в чому? Це проявляється коли? І це проявляється як? Якщо ви візьмете свій записничок, сядете і просто в тиші відповісте на ці питання, ви багато чого зрозумієте про себе. Таким чином, ми підемо з вами зворотнім шляхом. Ми зрозуміємо, що ми робимо для того, щоб не любити себе. Не любити себе по-справжньому. І, відповідно, далі можна давати відповіді в тому ж вашому щоденничку, що ми робимо для того, щоб полюбити себе по-справжньому. Ну, наприклад, що ви робите, коли у вас трапляється невдача? Як ви відноситесь до себе? Що ви говорите собі в цей момент? Який діалог або монолог іде у вас в голові? Що ви в цей момент робите з собою? Що ви говорите собі, коли вам треба ще трошки вашої внутрішньої мотивації? Коли у вас уже фактично опустилися руки і немає жодного бажання далі продовжувати справу? Що тоді ви говорите собі? Ви себе м'яко підтримуєте чи ви себе психологічно гвалтуєте? Ви займаєтесь самоїдством? Ви говорите собі слова любові, мотивації та підтримки? Чи ви знищуєте себе? І тут на передній план виходить ваш внутрішній самокритик. Що ви говорите собі в ці моменти? Що ви говорите в ті моменти, коли у вас дійсно трапляється якась помилка в вашій роботі? Коли ви були дещо неуважні і не зробили завдання вірно? Що ви робите з собою в цей момент? Це і є справжні моменти любові до себе. Що ви робите тоді, коли у вас вже немає сил, ви спустошені всередині, і ви нічим не наповнюєте себе? Або навпаки, знаєте, чим себе наповнити? Як давно ви перевіряли своє здоров'я? Як давно ви дбали про себе в якості фізичної активності, фізичних вправ, банальної прогулянки? Ну і, звичайно, всі ті речі, які дійсно приносять вам задоволення. Від банального морозива до пари взуття за $900. В кожного це абсолютно своє. І тут я не жартую, це справді важливі речі. Любов до себе проявляється в умінні почути себе.
І протягом дня запитати, що зараз зі мною відбувається, що я відчуваю на рівні тіла і на рівні емоцій. Друге важливе питання. Що я говорю собі протягом дня? Що я говорю собі протягом дня в усіх моментах? На роботі, по дорозі, в спілкуванні з рідними, близькими, з друзями і з самим собою. Що я говорю собі? Чи знаю я, що наповнює мене, що дає мені ресурс рухатись далі в цьому світі? Чи вмію я його використовувати? Який цей ресурс? Наскільки я маю палітру з тих ресурсів? І вони бувають абсолютно різні. І, напевно, дуже важливе питання, чи наповнюю я себе силою? Тому що любов, справжня любов, вона дійсно, крім підтримки, дає ще велику силу. Якщо ви пригадаєте оцей стан закоханості, який пізніше потрапляє в велике, божественне почуття любові до іншої людини, тоді ми що робимо? Ми іншій людині даємо підтримку і силу. І в іншої людини виростають крила. Чи робите ви аналогічно по відношенню до себе? Чи даєте ви собі підтримку і даєте собі силу? І від цього у вас виростають крила або не виростають. Якщо говорити більш прикладними речами, то чи спілкуюсь я з тими людьми, які роблять мене сильнішою або слабшою? Чи займаюсь я тим в цьому житті, що робить мене сильнішою або слабшою? Чи є в мене справа, захоплення, хобі, яке робить мене сильнішим або слабшим? Чи їм я їжу, яка робить мене сильнішою або слабшою? Це все питання для вашої самостійної роботи. І там в вашому щоденничку буде великий перелік відповідей. І там ви побачите, що таке справжня любов до себе. І зараз я хочу вам запропонувати одну з вправ, яку ви теж можете робити самостійно, якщо ви ще не потрапили на консультацію до психолога, але вже цікавитесь цією темою. Ще один дуже важливий нюанс. Якщо ви цікавитесь цією темою, то ви вже вмієте або починаєте цей шлях любові до себе, і це дуже важливо. Тому що якщо б вас це не цікавило, ви б не дивились відео на цю тему, ви б просто проходили повз. Отже, вправа.
Дозвольте собі 15 хвилин побути на самоті в зручному місці, там, де вас ніхто не потурбує. Перед вами ваш щоденничок, записничок або просто декілька аркушів паперу. Візьміть олівець або ручку. Подумайте про себе. Хто є самі важливі люди в вашому житті? І зобразіть графічно тих людей. Це можуть бути маленькі кульки, в яких вписані імена найважливіших людей на сьогоднішній день в вашому житті. І там їх буде безліч, починаючи від рідних, близьких, друзів, коханої людини, колег по роботі, просто знайомих, просто людей, якими ви захоплюєтесь, людей, в яких ви вчитесь, люди, які вас надихають. Повністю зобразіть коло найважливіших людей в вашому житті. А тепер біля тих кульок з іменами найважливіших людей напишіть, будь ласка, як ви отримуєте любов від цієї людини і як ви її віддаєте самі. Тут вам знадобиться трохи часу, тому що з кожною людиною у вас свої особисті відносини. І буває так, там, де ви отримуєте щось від людини, це може бути будь-який ресурс або дійсно справжню любов і підтримку, і не даєте щось у відповідь, або навпаки, ви даєте дуже багато і не отримуєте у відповідь. Тут ви відразу побачите свою картину світу. І тепер саме важливе питання. А де серед того розмаїття найважливіших людей є ви? Де є ви? Що ви даєте собі і що ви даєте іншим людям? Ви це бачите відразу. Воно все розписано і намальовано. Що ви даєте собі? Це дуже глибинна вправа, і її можна робити декілька разів. І з кожним разом ви будете заходити ще глибше і глибше в свій внутрішній світ. І таким чином ви побачите, яку справжню любов ви отримаєте і яку справжню любов ви даєте собі. Це одна з технік. Я її дуже люблю. Вона дуже глибинна і, звичайно, її добре робити з психологом або в групі людей. Дуже цікаві інсайти, коли ти чуєш відповіді інших, ти приміряєш це на себе, розумієш, дійсно, це ж є і в моєму житті. Але якщо у вас немає такої можливості, то ви її можете зробити самостійно. А можете написати мені, моя електронна адреса завжди під відео, і я вам відповім, як вам рухатись далі, або просто записатись на консультацію.
І ще одна техніка, яку я би хотіла вам сьогодні запропонувати. Знову ж таки, знайдіть час, місце і простір, де вас ніхто не потурбує. Ця вправа робиться взагалі менше, ніж 15-20 хвилин. Достатньо 3-5 хвилин. Сядьте зручно. В першу чергу просто сядьте зручно. Доставте собі комфорт хоча б в цій позі. Далі. Зробіть декілька вдихів і видихів в дуже повільному темпі. Заспокійте свою нервову систему. А тепер спробуйте відчути, де в вашому тілі знаходиться джерело любові. В кожного це своє місце. В когось це буде зона грудної клітини, а в когось це буде все тіло, бо все ваше тіло може бути вмістом величезної божественної любові. А в когось це є місце в животі. І тепер спробуйте з допомогою своєї уяви подивитися, який образ у вас виникає. В когось це велике серце, яке світиться тим кольором, який у вас асоціюється з почуттям любові. А в когось це може бути золотаве світло або золотава кулька, яка переливається іншими відтінками, іншими фарбами, але ядро цієї сфери може бути золотистого кольору. І така кулька може бути розташована у вас, знову ж таки, або в області сонячного сплетіння, або в животі. А в когось це може бути просто світло, надзвичайне світло, а в когось це метелики. Я не знаю, який образ вам приходить. Просто знайдіть його в своєму тілі. Це та асоціація, яку дає вам ваша підсвідомість. І якщо це кулька, або світло, або якийсь інший предмет, розширте його на область всього вашого тіла і побудьте в цьому. Просто побудьте в цьому. Пару хвилин уповільніть своє дихання. Розширте своє тілесне джерело любові до себе. Якщо ви цю вправу будете виконувати декілька разів в тиждень, ви побачите, наскільки ваш стан буде змінюватись, наскільки вам буде комфортно з самим собою, наскільки ви дійсно будете знаходити цей внутрішній ресурс, який є в кожному з нас. Ось такі прості поради. І я сподіваюся, що це відео буде корисним для вас, і ви дійсно знайдете моменти справжньої любові до себе і не будете заміняти любов до себе 20-м тістечком, третьою пляшкою Кока-Коли трьома пляшками вина та іншими психоактивними речовинами, які дуже часто ми починаємо вживати, коли нам хочеться зробити собі добре і коли ми не знаємо, що таке справжня любов до себе. Бережіть себе і своїх близьких, шануйте себе, любіть себе по-справжньому і не бійтесь віддавати цю любов своїм рідним і близьким. До наступних зустрічей! Буду дуже рада вашим коментарям і зворотньому зв'язку під цим відео.